Слава Ісусу Христу! Прочитаємо сьогодні Псалом 48, в деяких виданнях він 49. Для диригента хору, синів Кореєвих, Псалом. Слухайте це, всі народи, візьміть до ушей усі мешканці Всесвіту. І людські сини, і сини мужів, разом багатий та вбогий. Мої уста казатимуть мудрість, думка ж серця мого розумність. Нахилю своє ухо до приказки, розв'яжу свою загадку лірою. Чому маю боятись у день лихоліття, як стане круг мене неправда моїх ошуканців, які на багатство своє покладають надію і своїми достатками хваляться? Але жодна людина не викупить брата, не дасть його викупу Богові, бо викуп їхніх душ дорогий і не перестане навіки. Щоб міг він ще жити навіки і не бачити гробу. Та люди побачать, що мудрі вмирають так само, як гинуть невіглас та неук, і лишають для інших багатство своє. Вони думають, ніби доми їхні навіки, місця їхнього замешкання з роду до роду, іменами своїми звуть землі, та не зостається в пошані людина, подібна худобі, що гине. Така їхня дорога глупота для них, та за ними йдуть ті, хто кохає їхню думку. Вони зійдуть в Шеол, і смерть їх пасе, немов вівці, а праведники запанують над ними від рання. Подоба їхня знищиться, Шеол буде мешканням для них. Та визволить Бог мою душу із влади Шеолу, бо він мене візьме. Не лякайся, коли багатіє людина, коли збільшується слава дому її, бо вмираючи, не забере вона всього, її слава не піде за нею. Хоч вона свою душу за життя свого хвалить і славлять тебе, як для себе ти чиниш добро, вона прийде до роду батьків своїх, що світла вони не побачать навіки. Людина в пошані, але нерозумна, подібна худобі, що гине. Цей псалом починається дуже урочисто, і може виникнути питання, а в чому ж тут загадка, в чому приказка, якщо автор говорить про нібито всім зрозумілі речі. Але в тому то й справа, що потрібне духовне розуміння, і про нього він якраз тут говорить. Тому що шостий і сьомий вірш описує проблему, але описує її уже з викликом. Тобто автор псалму знайшов для себе рішення, і це рішення в духовному баченні від Бога. Прочитаємо ще раз шостий і сьомий вірші. Чому маю боятися у день лихоліття, як стане круг мене неправда моїх ошуканців, які на багатство своє покладають надію і своїми достатками хваляться? Ось зараз дуже багато українців мають багато таких душевних переживань через несправедливість, яку вони бачать навколо себе. І сьогодні День Збройних сил України, і ми віддаємо їм вдячність і шану за те, що вони захищають нас. Але знову ж таки, воїни, які приходять на консультацію до капеланів, психологів, часто найбільша їхня біль через те, що вони побачили багато несправедливості навколо себе, несправедливості з боку командування. І про це можна багато розповідати. Так само і ті, хто в тилу. І саме ця несправедливість і пиха отих людей, які покладають надію на багатство, хваляться достатками, вона є причиною часом такої зневіри. А тут автор каже, чому має боятись у день лихоліття, як стане круг мене неправда моїх ошуканців, якраз тих, хто на багатство розраховує. І далі він говорить, але жодна людина не викупить брата, не дасть його викупу Богові, бо викуп їхніх душ дорогий і не перестане навіки, щоб міг він ще жити навіки і не бачити гробу. Люди думають, що багато що можуть зробити за гроші. За гроші, як ми знаємо, могли робитися неправдиві висновки лікарських комісій, МСЕКів і так далі. За гроші хтось відкупався від передової. У деяких, важко їх назвати навіть командирами, такса за те, щоб не бути на передовій, а бути десь в тилу. Тобто виглядає, що за гроші ніби можна багато купити, можливо, собі якийсь тимчасовий захист, але коли мова йде про смерть, то вона рано чи пізно прийде до кожного. І до багатого, до бідного, до того, хто думає, що він має багато в своїх руках, важелів впливу, владу, гроші і так далі, вона також прийде. І автор якраз говорить про це духовне розуміння, що ніхто не викупить ні себе, ні свого найближчого брата, не дасть викупу Богові для того, щоб продовжувати жити вічно. І далі він говорить про те, що люди вмирають. Але люди схильні думати, особливо ті, хто має світський успіх, ніби доми їхні навіки, так вони думають всередині себе, місця їхнього замешкання з роду до роду, називають своїми іменами землі, не думаючи про те, що вони подібні, як Жан Кальвін сказав, до свого віслюка чи до свого пса, тому що якщо вони так мислять, то вони ніби зараз мають пошану, але вони в цій пошані не залишаться. <laughs> Вони помруть так само, як і їхні тварини, і в цьому вони стають подібні до худоби, якщо думають так.
14-й вірш говорить, що така їхня дорога глупота для них, та за ними йдуть ті, хто кохає їхню думку. Багато хто йде цим шляхом. Але що з ними? 15-й вірш. Вони зійдуть в Шеол. Шеол – це або просто могила, або може означати загробне існування. А в Новому Завіті це замінюється словом ад. Вони зійдуть в Шеол, і смерть їх пасе, немов вівці. Дивіться, який у них пастух – смерть. А далі сказано, а праведники запанують над ними від рання. Тобто бажають того чи не бажають, але всі пихаті люди, які покладаються на своє багатство, у них є пастух. Їх женуть до смерті, як овець, женуть кудись в загін якийсь. Але що сказано? А праведники запанують над ними від рання. Тобто зранку над ними запанують праведники. Про який ранок йде мова? В книгах пророків і також в Новому Завіті ранок використовується як той час, коли для всіх очевидно стане різниця між праведником і неправедником. Коли для тих, хто довіряв Богу і прийняв те, що Бог робить, і поклав на це надію, і слідував за Богом, для них це буде ранок, коли вони побачать напряму те, в що вірили. Зійде, як сказано в книзі Малахії, для праведників зійде сонце правди. Для неправедників, для тих, хто покладався на своє багатство чи ще на щось, це буде пробудження, але пробудження зовсім неприємне. Подоба їхня знищиться. Тобто вони не зможуть жити так, як жили. Їхній образ життя знищиться, і крім того, у них Божий образ не відновиться. І Шеол буде мешканням для них. Але дивіться, яка впевненість у 16-му вірші у автора псалму. «Та визволить Бог мою душу із влади Шеолу, він мене візьме». Тут так само ті слова про викуп. Викупить Бог мою душу із влади Шеолу, бо він мене візьме, або ще кращий приклад, він мене прийме. І ми, як ті, хто знає уже те, що Бог зробив в Ісусі Христі, і як в ньому виконались всі писання Старого Завіту, ми знаємо, що якраз Він, як Він сказав своїм учням, Матвія 20:28, він сказав: «Так само і Син Людський прийшов не на те, щоб служили йому, а щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох». Ось той викуп, який не може дати ні одна людина за себе, але той викуп, який задумав Бог, і блаженні ті, хто перестає надіятись на себе і покладає всю надію на оцей викуп, який здійснив Син Людський. Той улюблений Син Божий, Слово, яке Бог, яке стало плоттю, і тому ми святкуємо і Різдво, і Пасху, тому що віримо і у втілення, і Воскресіння. Він приніс своє життя як викуп. Він заплатив за нас, взяв на себе прокляття, заплатив за наші гріхи. І це той викуп, який сам Бог приготував. У Римлянах в 3 розділі читаємо: «Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави, але дарма виправдуються Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі, що Його Бог дав у жертву примирення, або точніше умилостивлення, в крові Його через віру, щоб виявити свою правду через відпущення давніше вчинених гріхів». Отже, ті, хто приймає те, що Бог зробив в Ісусі Христі, ті, хто приймає це з покаянням і з вірою, можуть мати таку впевненість. Бог викупить мою душу з-під влади смерті, бо Він мене прийме. Він приймає нас не за наші заслуги, але в Ісусі Христі приймає як синів і дочок. І тому псалом далі завершується. «Не лякайся, коли багатіє людина, коли збільшується слава дому її, бо вмираючи не забере вона всього, її слава не піде за нею». Тобто, хоча ми можемо стогнати від несправедливості, але є справедливий суддя Бог, і він розставить всі крапки над «і». Він той, кого праведники очікують як сонце правди, а слава Божа відкрилась в особі Христа, а ті, хто покладався на своє багатство, будуть благати, щоб їх гори закрили від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву ягняти. 19 і 20 вірші кажуть: хоч вона свою душу за життя свого хвалить, ці люди, які схильні покладатися на себе, на своє багатство, на хитрість, на владу, вони хвалять себе і навіть славлять тебе, якщо ти для себе чиниш добро, тобто як ти гарно влаштувався. Але вони прийдуть до роду батьків своїх, що світла вони не побачать навіки. І повторюється як рефрен: людина в пошані, але нерозумна, подібна худобі, що гине.
Завершимо роздуми тим, що звернемося до тих образів ранку, які є в апостольських посланнях. Друге послання апостола Петра, перший розділ, і прочитаємо 19 і 20 вірші. «І ми маємо слово пророче певніше, і ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки зачне розвиднятися, і світова зірниця засяє у ваших серцях». Тобто Петро говорить, що слово пророче ми маємо певне, особливо те слово, яке дане вже в Новому Завіті і в якому ми бачимо звершення всього, і на нього ми зважаємо як на світильника, що світить у темному місці. Тобто зараз ще темно, але ранок буде, той ранок, коли запанують праведники, коли вони побачать того, в кого вірили. І в посланні апостола Павла до Римлян, 13 розділ, прочитаємо з 11 вірша. «І це тому, що знаєте час, що пора нам уже пробудитись від сну, бо тепер спасіння ближче до нас, аніж тоді, коли ми вірували. Ніч минула, а день наблизився, тож відкиньмо вчинки темряви і зодягнімось у зброю світла. Як удень поступаємо доброчесно, не в гульні та п'янстві, не в перелюбі та розпусті, не в сварні та заздрощах, але зодягніться Господом Ісусом Христом, а догодження тілу не обертайте на пожадливість». Хай Господь благословить кожного з нас, хай засяє на нас своїм світлим лицем, дасть нам мир і впевненість, що ранок прийде, і хай наше життя відповідає цьому. Хай Господь благословить наших воїнів, захистить і допоможе їм, і дасть нам мир, мир з ним і мир в Україні, щоб можна було спокійно жити і займатися мирними справами. А воїнам нашим честь і пошана, і будемо тривати в молитвах за них, тому що ворог суне, ворог атакує, ворог наступає, а зброї мало. Але наша надія на Господа, і тому ми до Нього звертаємось, а Він може покерувати всіма. Він вседержитель. Ранок прийде. Амінь.